Перша Хронік, дев'ятнадцятий розділ. І сталося по тому, і помер Нахаш, цар Амоніцький, а замість нього зацарював син його Ханун. І сказав Давид: зроблю я милість Ханунові, Нахашевому синові, як батько його зробив мені милість. І Давид послав послів, щоб потішити його за його батька. І прибули Давидові раби до Аммоніцького краю, до Хануна, щоб потішити його. А начальники аммонітян сказали до Хануна: чи Давид шанує батька твого в очах твоїх тим, що послав тобі потішителів? Чи ж раби його прийшли до тебе не на те, щоб вивідати, і щоб знищити, і щоб вишпигувати край? І взяв Ханун Давидових рабів та й оголив їх, і обрізав їхню одежу в половині аж до сидінні, та й відпустив їх. І пішли й донесли Давидові про тих мужів, а він послав навпроти них, бо ті мужі були дуже осоромлені. І цар їм сказав: сидіть в Єрихоні, аж поки відросте вам борода, потім повернетеся. І побачили аммонітяни, що вони зненавиджені в Давида. І послав Ханун та аммонітян тисячу талантів срібла, щоб виняйти собі колесниці та верхівці з Араму двох річок, із Араму Маахи та з Цови. І найняли вони собі тридцять і дві тисячі колесниць і царя Маахи та народ його, і прийшли й таборували перед Медевою. Також аммонітяни зібралися зі своїх міст і прийшли до бою. А коли Давид прочув про це, то послав Йоава та все військо лицарів. І повиходили аммонітяни і вставилися до бою при вході до міста. А царі, що прийшли, вони самі були на полі. І побачив Йоав, що бойовий фронт став на нього спереду та позаду, то вибрав зо всього вибраного в Ізраїлі та й установив їх навпроти сиріян. А решту народу дав під руку свого брата Авшая, і їх установили навпроти аммонітян. І сказав: якщо сиріяни будуть сильніші від мене, то будеш мені на поміч, а якщо аммонітяни будуть сильніші від тебе, то допоможуть тобі. Будь мужній і стіймо міцно за народ наш та за міста нашого Бога, а Господь нехай зробить, що добре в очах його. А коли Йоав та народ, що був із ним, підійшов перед сиріян до бою, то повтікали перед ним. А аммонітяни побачили, що повтікали сиріяни, то й вони повтікали перед братом його Авішаєм. І ввійшли до міста, а Йоав прибув до Єрусалиму. А коли побачили сиріяни, що вони побиті Ізраїлем, то послали послів і привели сиріян, що з другого боку річки. А Шофах, зверхник Гададезерового війська, був перед ними. І було донесено Давидові, і він зібрав усього Ізраїля, і перейшов Йордан та прийшов до них, і встався проти них. І встановився Давид на бій проти сиріян, і вони воювали з ним. І побігли сиріяни перед Ізраїлем, а Давид повбивав із сиріян сім тисяч колесниць та сорок тисяч пішого люду, і вбив він Шофаха, зверхника війська. А коли Гададезерові раби побачили, що вони побиті Ізраїлем, то замирилися з Давидом і служили йому. І сиріяни вже не хотіли допомагати аммонітянам.